15-й Максим Шаварський, 92-й Роман Шеремета, 6-й Руслан Мухін. Отож, у нас розпочався перший матч у нас сьогодні. Нові імена і ще один поєдинок в рамках Львів бізнес-ліги. Це Авангард. Щодо турнірного становища, давайте вже після цієї атаки Химчак пробиває повз ворота, м'яч летить. Простріл, удар! І зараз голкіпер Галицької свіжини. З-поміж ніг Химчаку м'яч проходить. Чи буде зараз удар? Удар, блокують ще один удар і повз ворота м'яч летить. Зараз Галицька свіжина атакує, удар від Цвика повз ворота м'яч летить ці корони, тому зараз вже позиційно атакують вони. Класна передача вперед, тут один в один, удар і знову Химчак класно в обороні відпрацьовує, передача вперед на Цвика, Цвик та Химчак 2 в 1 вибігають, Химчак, ворота, ні на Цвика, удар і 1-0. Зараз гарно розіграли гравці корони, Володимир Цвик забиває. Щоб уникнути якогось несподіванок наприкінці матчу. Зараз класна передача на Химчака, але не зміг на лівий фланг. Тут же Москвин опинився, Москвин під ударом на Химчака, Химчак приймає м'яч, буде пробивати отак повз ворота м'яч. Володимир Цвик. Його зараз нема на полі. Вдало вийшов на заміну. Зараз Химчак ударить, це гол. Максим Химчак забиває 2-0. Атака. Удар, і це гол, який забиває м'яч. Зараз у нас 44-й номер корони. Перепрошую, Галицької свіжини. Атаці з п'ятьма гравцями в полі, а не з чотирма. Зараз ще один удар, але голкіпер. Для того, щоб забити м'яч у першому таймі, правда, вони ще були до першого голу. Зараз гол у нас 4-0. Забиває у нас зараз таймі, ще більше б'є по амбіціях корони. Зараз передача на Тимошенко. Химчак перехоплює порожні ворота, і це рахунок 5-0 у нас стає. Максим Химчак забиває, дубль оформлює. Знову скористався помилкою. Контратаку, Заворуха відібрав м'яч, Щербаков є поруч, Щербаков можна звідси пробити, Щербаков йде в обіграш, зараз пробиває, стійка рятує зараз корону. Гравці Галицької свіжини, можливо, зараз передача на Щербакова, Щербаков не забиває, класний момент. Корона з м'ячем, і це дуже небезпечно, вже в штрафному майданчику були гравці. Класна передача, ще одна скидка, удар і повз ворота.
Атака продовжується, удар повз ворота м'яч летить. 17-й номер у нас Василь Калиш. Химчака зараз атакує, йде в обіраж, удар, це 6-0. Ну, потрібно було просто випустити Химчака, щоб Галицька Свіжина забила шостий. Химчак хитрик оформлює. Химчак перехоплює, але не вдається Химчаку вийти на порожні ворота. Ще один удар повз ворота. Галицька Свіжина, вже всі гравці Корони встигли повернутися. Щербаков випереджає гравця. Можна йому відкотити під удар, але Химчак, певно, буде пробивати. Просто прошив наскрізь зараз Химчак, це покер. 4 голи забиває сьогодні Химчак. Пробити, але не вдалося це зробити Максиму. Однак зараз перехоплення від Заверуха, Химчак пробиває, блокують його удар. Заверуха, передача на Химчака, удар вище воріт. 25 очок у них буде. Корона залишається останньою. Навіть якби виграла Корона, то все одно. Щоб забити один м'яч. Удар! Демчук проти цього. Денчук. Перехоплення від Корони. 3 в 2 вихід. Ще один фол. Удар. Безпечно, чи заб'є м'яч Корона сьогодні? Повз ворота м'яч летить. Не щастить Короні. Два таких 10-метрових вони не реалізували, а Химчаку щастить. Химчак оформлює пентатрик і разом з цим фінальний свисток. 8-0. 8-0 Галицька Свіжина перемагає Корону і підтверджує своє реноме лідера.